Друзі, всім привіт! Мене звуть Ігор Рудник, я керівник Collaborator, і в цьому відео я хочу презентувати вам нове розширення, котре, я думаю, що багатьом з вас буде корисним і допоможе економити десятки годин на рік, а може і на місяць, якщо ви дуже активно працюєте з лінкбілдингом. Тож, давайте подивимось, що це за розширення і як воно працює. Я зробив коротенькі замітки для того, щоб просто мені було швидше вам показувати. По-перше, вам потрібно знайти це розширення, воно називається Racoon S E O Link Checker. А, скоріш за все, ви отримали вже лист від нас або сповіщення в інтерфейсі і так далі, але якщо ви його не знайшли, то просто можна загуглити і знайти. Так, тут я абракадабри трошки скопіював, менше з тим, тобто ви гуглите і знаходите. Далі. А, що вам потрібно зробити? Потрібно просто його встановити, як звичайне будь-яке розширення. Ось воно е, встановилося і у вас автоматично відкрилась ось така сторінка. Як ви бачите, в мене воно автоматично не закріпилось. Для того, щоб закріпилось, треба відкрити і натиснути «Закріпити». Все, тепер розширення у вас буде постійно в панельці і з ним буде зручно працювати. А, рухаємося далі. Тобто тут ви побачите опис, можете подивитися маленьке, коротеньке, корисне відео, але я зараз вам розкажу якби основні моменти. Тож, а, домен, котрий ми хочемо перевіряти. Так, ми ввели домен. А, далі тут можна також вказати виключення для того, щоб у вас не, не спрацьовував Raccoon на тих сторінках, котрі вам не потрібні. Далі ви вказуєте ваше ім'я, вкажу своє, я далі поясню навіщо, і натискаєте «Зберегти». Все, ви, в принципі, вже можете користуватися Raccoon для перевірки посилань. Наприклад, ось у мене є приклад, ми відкриваємо сторінку а, і хочемо подивитися, чи є десь посилання на Collaborator. Ну, тут ми начебто знаємо, що воно має бути. Бачимо, що посилання знайдено, посилання і анкор у вигляді картинки. І ми бачимо, що сторінка в індексі і посилання до follow. Ми натискаємо scroll, і нас проскролює до посилання, і воно якби підсвічується. Ось ще раз тиць, і його відразу видно. Ось ми бачимо, що все в порядку. Можемо відразу відкрити аналіз цієї сторінки в Ahrefs або скопіювати лінк та анкор. Тобто, якщо ми скопіюємо, то у нас, давайте я тут вставлю, у нас скопіюється саме а, код. Так, так, так як там картинка, то воно, як ви бачите, буде доволі так негарно. Ось, тож давайте візьмемо інший приклад. Якщо ми відкриваємо іншу сторінку, ось якийсь огляд Collaborator, відразу нам знаходить шість посилань. Ось, і ми бачимо, що вони nofollow. Ось, але в індексі можемо scroll, побачити одне посилання, scroll, друге, третє і так далі. Тобто всі посилання передивитися, і це дуже-дуже зручно, економить мільярд часу, вам не потрібно заходити в код сторінки, там пошуком щось е- шукати і так далі, і так далі. Потім дивитися той текст, де воно там поряд знаходиться, повертатись і так далі. Тобто економія шалена насправді. Ось, все. Тепер ми можемо знову ж таки скопіювати, вставити, подивитися, що воно нам скопіює. Як бачимо, воно копіює а, U R L та anchor, з котрим є. Погодьтесь, не дуже зручно в такому форматі, вже хочеться трошки змінити. Для цього потрібно зробити трошки налаштувань, ось, щоб було просто зручніше. А, є така можливість експорту в табличку Google. А, Слідуємо банально інструк... інструкціям. Тобто ось тут ми налаштували, переходимо далі. Експорт. Що ми бачимо? Тобто тут е, нам потрібно знову ж таки подивитися, що нам каже інструкція. Інструкція каже: створіть нову а, сторінку. Йдемо створювати. Найпростіше написати от sheet крапка new і отримуємо нову. Далі. А, я якби не технічний спеціаліст, тож буду чітко йти за інструкцією. Відкрити extensions, відкрити apps script. Окей, extension. Ну, ви, якщо у вас інтерфейс українською, просто перекладайте, тобто у вас буде розширення, і потім ті самі скрипти там додатків чи щось таке. Далі. А, треба скопіювати код і вставити його. Тобто замість цього це ми видаляємо, новий код вставляємо. Окей. Далі. Що нам каже далі? Натиснути Deploy та New Deployment. Окей, йдемо і робимо. New Deployment. Тут у нас модалочка, треба далі щось натискати. А, далі Choose Web App. Та-та-та, окей. Обираємо Web App. Ну, тут, я думаю, можна щось там назвати. Далі обираємо від пошти і далі обираємо від Anyone. Це згідно, знову ж таки, інструкції. Натискаємо Deploy. Дивимось далі. Ну, поки воно там вантажиться, можемо подивитися інструкцію. Далі потрібно натиснути Авторизуватись і скопіювати посилання. Окей, авторизуватись. Обираємо пошту. Тут у нас вивалюється ось така помилка. Далі можемо натиснути Advanced і натиснути Продовжити. Allow.
Все, у нас е, ось фінальний наш крок. Скопіюємо скрипт, йдемо в додаток, в розширення, вірніше, зберігаємо, натискаємо Enable і, і натискаємо Зберегти. Все. Фінальні налаштування зроблені. Тепер у нас в цю таблицю мають експортуватися посилання, котрі ми знайдемо. Давайте перевіримо, бо хто його знає, буде воно працювати там чи не буде. А, так, а тут я натис зберегти, наче, наче як натис. Так, добре. А, давайте оновимо сторінку. Воно знайшло посилання. Бачите, з'явилась кнопка «Експорт», її раніше не було. Натисли «Експорт», каже, що успішно. Перевіряємо. Так, бачите, всі посилання у нас відобразились тут. Давайте ще щось поклацаємо. Тобто, ось у мене ще є приклади, коли nofollow і sponsored. Ось якась сторінка, знайшло посилання, скролимо, ось тут посилання, а експортуємо нашу табличку. Дивимось, що вийшло. Ось додало, знову ж таки, посилання. Додало два посилання, було знайдено два посилання тут, окей. Далі, ще один приклад. Тег sponsored. Знову ж таки, можемо подивитись, що то за посилання. Звичайне одне посилання. Експортуємо. Готово. Ось воно додалось. Все. І тобто, бачите, фіксується nofollow, dofollow, sponsored і так далі. І таким чином ви зразу бачите, ну, в індексі сторінка, не в індексі, sponsored, не sponsored і так далі. І тут е, навіщо було вказувати якраз ім'я? Ви можете в цій таблиці працювати з вашою командою, тобто там називаєте якось цей звіт. Ось, і далі, наприклад, ваші спеціалісти працюють з різними іменами. І ви їм кажете, що після того, коли вони а, ну, отримали там гестпости, чи обміни, чи ще щось, і їм потрібно все зібрати в одну таблицю, вони проходяться і просто таким чином підв'язану інтеграцію додають свої посилання. Ось і все, воно легко і зручно буде працювати. А, все, на цьому все. Дуже дякуємо. Велика, велике в мене прохання до вас, якщо вам сподобається Racoon, обов'язково залиште, залиште Raccoon відгук, будь ласка, тобто зайдіть і ось тут напишіть рев'ю. Ми будемо дуже вам вдячні і сподіваємось, що це просте розширення, воно а, облегшить дещо вашу роботу, буде краще і зручніше. І якщо у вас будуть побажання або ідеї, що покращити або змінити а, в розширенні, бо ми в цілому плануємо його далі розвивати, то також обов'язково пишіть нам на пошту. Якщо у вас буде зворотній зв'язок, то обов'язково пишіть а, на нашу пошту саппорта. Якщо у вас будуть думки щодо розвитку або щодо якихось багів, фіксів і так далі, обов'язково будемо а, якби прислухатися до вашого фідбеку, буду дуже, дуже вдячний за нього. На цьому все. Дякую, до зустрічі в наступних відео.